Усі найважливіші події вівторка, 23 вересня, далі у програмі. Артилерія українських військових зірвала просування російських військ під Маріуполем. Противник перейшов до тактики рейдових дій силами невеликих тактичних підрозділів. Російські військовослужбовці, які діють на цьому напрямку, переодягнені в місцеве ополчення. Цієї ночі бойовики почали штурм Авдіївки, яка знаходиться за 6 кілометрів від Донецька. За словами очевидців, у місті лунають вибухи та кулеметні черги. Однак офіційного підтвердження цієї інформації поки немає. В окупованих бойовиками містах Луганської області люди виходять на стихійні мітинги з вимогою виплатити пенсії та зарплати, а також вимагають від ополченців залишити їх у спокої і забиратися геть. В Антрациті на площі біля міськвиконкому пройшов мітинг місцевих жителів з вимогою налагодити життя у місті. Однак місцева самопроголошена влада пообіцяла розстріляти людей, якщо вони ще раз зберуться на площі. В результаті перестрілки між двома незаконними збройними формуваннями на Донеччині загинуло 5 терористів. В РНБО зазначають, що останнім часом почастішали випадки зіткнень між бойовиками ДНР і ЛНР. Учасниці «Міс Українська діаспора» продають свої цінні речі для допомоги пораненим бійцям української армії. Дівчата з молотка пускають свої гітари, картини та навіть сукні. Також на онлайн-аукціон виставили розписані каски з Майдану. Дві з них уже продали за більш ніж 4 тисячі доларів. Благодійниці на виручені кошти уже відправили 120 коробок допомоги у військові госпіталі в Україні. Програму підготували Володимир Косинський та Аеліта Дейниченко. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».